Калинова сопілка. Були собі чоловік та жінка, і мали вони трьох доньок. Дві старші любили чепуритись та по гостях ходити, а найменша все дома сиділа та в роботі матері помагала. З сестрами ніколи не сперечалась, у всьому їм поступалась. От зібрався раз батько на ярмарок та й питає в дочок, яких їм гостинців привезти. То дві старші і сережок захотіли, і перстнів, і намиста, а менша сидить у кутку і словом не обзивається. Жаль стало батькові своєї дитини, він і питає: "А тобі, доню, що привезти?" "Нічого, – відповідає дівчина, – нічого мені, татусю, не треба". А як став уже батько допитуватися, чого б таки вона хотіла, то вона й сказала: "То купіть мені срібне блюдечко і наливне яблучко, а більше нічого й не купуйте". Пообіцяв їм батько всі ті гостинці купити та й поїхав на ярмарок. На ярмарку довелося йому добре, вторгував він чимало грошей та й став купувати гостинці. То старшим дочкам швидко всього роздобув, а меншій ніде срібного блюдечка та наливного яблучка не знайде. 3 дні ходив, питав, так кожний або сміється, або дивується. І хотів уже був без дарунка вертатись, коли, виїжджаючи з міста, почув раптом пісеньку: "Котись, котись, яблучко, по срібному блюдечку". Оглянувся, а попід тином старчиха сидить, а біля неї по срібному блюдечку наливне яблучко котиться. Скочив він з воза та до старої. "Продай", – каже. "Візьміть", – відказує. "А що тобі дати?" "Та що дасте?" Обдарував щедро стареньку та й поїхав додому. Такий радий, що й найменшій дочці гостинця везе. Тож старші дочки ще на вулиці батька зустріли. Чи привітались, чи ні, все розпитують, одна одну перебивають, що привіз та яке воно. А менша в хаті батька привітала, принесла вмитись, на стіл накрила, а за гостинець не питає. Обділив батько всіх подарунками. То старші вбираються, до лиця міряють, сперечаються, що, кому, як буде. А менша сіла в куточок та й приспівує потихеньку до яблучка та блюдечка: "Котись, котись, яблучко, по срібному блюдечку, покажи мені, яблучко, і гір висоту, і небес красоту, і сині моря, і зелені поля". Співає вона, а по срібному блюдечку наливне яблучко котиться, і на блюдечку всяке диво показується. По морю синьому кораблі пливуть, між полями гаї шумлять, в містах чудесних дивні люди ходять.
Зацікавився батько, як то дочка з яблучком грається. Та як глянув, дивом здивувався. Жінку й сусідів на чудо дивитися закликав, а тут і сестри прибігли. Як побачили сестрину забавку, то свої гостинці геть покидали, нічого не хотять, тільки сестрин подарунок собі взяти. Та не дозволив їм батько цього зробити. І як вони не плакали, як не сперечалися, не стало по-їхньому. І затаїли старші сестри в серці злобу, і змовились удвох меншу сестру вбити. Як поспіли в лісі суниці, кажуть вони до неї: «Ходім, сестричко, по ягоди, та візьми з собою блюдечко і яблучко. Як наберем ягід, будеш нам показувати». Вона й пішла з ними. Назбирали вони ягід у лісі та й сіли відпочивати. А менша сестра почала котити своє яблучко по блюдечку, а старші сестри приготувались зарані, принесли з дому довгого гострого ножа, і котрась як ударить меншу сестру ножем в серце, та та так і впала мертвою. Тоді викопали вони там ножем яму, закопали туди вбиту сестру, а її закривавлену одежу закрили і порвали на шматки, і по лісу порозкидали. Додому прийшли вже поночі, плачучи, що сестра від них відбилася, і не могли її ніде знайти. Цілу ніч батько з сусідами ходили по лісу з ліхтарями, цілу ніч і другий день шукали дівчину, не знайшли. Знайшли вони тільки закривавлене шмаття, що сестри в лісі порозкидали, та й вирішили, що вовки її розірвали. Батько побивався, батько з матір'ю плакали, та зарадити лихові не було як. Минуло літо і надійшла осінь. Стали вертатися з Криму чумаки. І якась валка одного дня проїжджала шляхом через той ліс. А серед чумаків був один, що вмів добре на сопілку грати. Побачив він на бугрику такий гарний калиновий кущ та й каже: «Піду я, браття, та виріжу собі з того куща сопілку. Славна сопілка буде». Та й пішов, витнув з калини гілку та зробив дудочку. Тільки став грати, а вона як затужить, заплаче і словами промовляє: «Помалу-малу, чумаченько, грай, не вразь мого серденька вкрай. Мене сестри вбили і з світу згубили, ніж мені в серденько таю стромили». І як почули те чумаки, та й кажуть: «Щось тут є, якась причина. Давай звернемо із шляху в село, може, щось довідаємось, що тут трапилось». Та й заїхали вони в те саме село, звідки дівчина була. І стали на ніч в найбільшому дворі, а то саме двір її батька був.
Запросив господар чумаків на вечерю. А за вечерею став їх розпитувати, де вони бували, що бачили. А чумацький отаман і каже: «Багато ми по світу їздили, багато всякого дива бачили, але такого, як у вас у лісі, ніде не бачили зроду». «А яке ж у нас у лісі диво є?» – спитав господар. «Скільки я тут проживав, не чув, щоб у нас в лісі якесь диво водилось». «Та ось наш чумак сопілку з калини у вашому лісі вирізав. Послухайте, як вона грає». Та й звелів тому чумаку заграти. І тільки той притулив сопілку до уст, а вона як затужить, як заплаче і так виразно промовляє: «Помалу-малу, чумаченьку, грай, не вразь мого серденька вкрай, мене сестри вбили і світу згубили, ніж мені в серденько таю стромили». Похолов батько, те почувши. Чи не його то дитина з тієї сопілки озивається? Взяв він у чумака його дудочку, приклав собі до уст, а вона як заспіває: «Помалу-малу, батьку рідний, грай, не вразь мого серденька вкрай, мене сестри вбили і світу згубили, ніж мені серденько таю стромили». Далі й матері цю сопілку, а вона й мати заграла: «Помалу-малу, матусенько, грай, не вразь мого серденька вкрай, мене сестри вбили і світу згубили, ніж мені в серденько таю стромили». Догадався вже батько про все, що сталося, та хоче, щоб і старші сестри на ту сопілку заграли, а вони не хочуть. На піч поховалися, за комин чіпляються, не дають себе з печі стягнути. Проте їх таки з печі стягли і силоміць до уст сопілку приклали. І кожній сопілка заграла: «Помалу-малу, рідна сестро, грай, не вразь мого серденька вкрай, ти мене вбила і світу згубила, ніж мені в серденько таю стромила». Мусили тепер сестри все розказати, як вони заздрили меншій сестрі за яблучко та блюдечко, як заманили її в ліс, як вбили. Хрестяться чумаки з дива, а батьки плачуть, батьки тужать. На ранок все село з батьками й чумаками пішло в ліс. І сестри показали, де вони меншу сестру закопали, а то саме той бугрик був, що на ньому калина виросла. Розкопали могилку, а в ній дівчина лежить, така хороша, свіжа, ніби вчора похована. Ще тяжче затужили батьки над тілом. А отаман козацький вийняв із гаманця два слоїки з живущою і мертвою водою, що він їх з Криму віз, та й полив дівчину. Як полив він мертвою водою, зрослася рана на серці. Як полив живущою, дівчина ожила. Скільки тут радості було, втіхи! А старших сестер тут же судили і присудили живих в ту саму яму закопати, з якої менша сестра встала.
Та вона не дала, випросила, щоб їм усе простили.